Доброго дня, друзі, з вами компанія «Автопарк» міста Вінниця. Знаходимося по вулиці Соборна, один А. У нас нове надходження Renault Megane дві тисячі дванадцятого року випуску з об'ємом двигуна один і шість бензин на передньому приводі. Дуже ефектний чорний автомобіль. Маємо гарну оптику, п'ятнадцять диски желізні, гума в гарному стані, авто без пошкоджень та подряпин, в доглянутому стані, задній ряд тонований, без нарікань. Маємо невеликий дефект лакофарбового покриття, а так, авто в дуже доглянутому стані. Переходимо до заднього ряду сидінь. Нас зустрічає великий текстильний диван, три підголівника для пасажирів, карти в гарному стані, без пошкоджень, без подряпин, доглянутий, без нарікань. Переходимо до переднього ряду сидінь. Також дуже доглянутий, без пошкоджень, без тріщин, без сколів. Маємо склопідйомники, мультируль, механічну коробку передач п'ятиступеневу, штатну музику, кондиціонер. Кого цікава дана позиція, ми чекаємо вас по вулиці Соборна, один А, місто Вінниця. Також авто доступне в лізинг та в кредит.